Друзі, дивіться, де ми. Біг Бен, ззаду мене Біг Бен, величезна колона. Гелікоптер за нами. Останній раз таке було рік по тому. Я зараз швиденько так пройдусь, прискорю, глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця містка, просто дивіться, скільки взагалі нас. Взяли сьогодні просто шторм, якийсь ураган, але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Дивіться, дуже багато людей розтягнулися, всі на весь місто тут, в сторону Біг Бену. Так? Ось Біг Бен. Ось міст, я забув в інтернеті, яка його довжина. Напишу отут. І всю довжину люди взялись за руки і зараз тримаються як живий ланцюжок. Пішли, пішли, пішли далі. Блін, всіх просто вітром зносить. У нас тут штормове попередження, реально, просто жесть. І все рівно люди тут, когось просто прапор так з рук вириває десь вітром. Але все рівно все тут. Боже, як це гарно, як український кольор прапора пасує до Біг Бен. Це о, таке.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.